В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє про наполегливість, про наполегливого чоловіка, який, не дивлячись на те, що йому зашикували його і казали: помовч, що ти кричиш, не відволікай учителя від його справ спасенних. Він все ж таки не послухав цих людей і наполягав на тому, що він просив у Господа. Він вірив у це, він вірив, що Господь є Месія і що Він може його врятувати, може навіть отаку невиліковну хворобу, як сліпота, може це зробити, щоб він прозрів. І оця наполегливість йому повернулася оцим зціленням. І Господь завжди, коли зцілює, ми читаємо в Євангеліях і слухаємо, завжди говорить про те, що наголошує на цьому, що віра твоя спасла тебе, іди з миром. Кожному, майже кожному зціленому він це говорить. Тому, перш за все, на першому місці це віра. Довіра до Бога, що Господь може це зробити. І, власне, Господь же ж і прийшов для того, щоб це зробити. Не просто спасти все людство від розлуки із Богом, для того, щоб людина кожна могла спастися, могла вічно жити, а й до кожної конкретної людини Він прийшов. От конкретно до цього чоловіка. Він був у тому місці і почув його, і той кричав ради цього. І Господь його почув і прийшов якраз, щоб зцілити цю людину. І оця наполегливість, вона робить чудеса. Не тільки наполегливість у проханні до Бога, а і наполегливість взагалі у житті. От, скільки є випадків таких, ми бачимо наших тяжко поранених воїнів, які вже, здавалося б, ну, ну, вибачте, овоч, та? Пів голови немає і людина вже, ну, не як людина. Але от е, рідні, близькі, батько е, так за ним дбає і так йому допомагає, і молить Бога про допомогу, і сам робить усе, що можливо, залучає лікарів, що дивишся через півроку, уже цей чоловік уже і посміхається, уже відповідає, уже якісь слова говорить і ходить, хоча, здавалося б, ну, неможливо таке. Але Господь допомагає, і Господь за оцю наполегливість Він винагороджує.
І в цьому плані не тільки у людському житті, особистому житті, а і нашої держави. От, скажімо, коли Давид виходив боротися із Голіафом, до кого він виходив? Хлопець, пастух, не, не, не воїн зовсім, вийшов боротися проти видатного вояка, який надіявся, як ми читаємо у Біблії, на свою зброю, на свій хист військовий. А Давид, що він сказав? Що ти надієшся на це, а я надіюся на живого Бога, і він мені допоможе тебе здолати. І що він зробив? Розкрутив пращею своєю каменючку, помолився Богові, щоб каменючка попала туди, куди треба. І той камінь в тім'ячку попав цьому великому воїнові і звалив його, і подолав. Так само і Україна наша схожа на оцього Давида, який бореться із цим Голіафом. І нам наполегливо, за нашу наполегливість, обов'язково Господь допоможе, і ми переможемо цього Голіафа. І от ця наполегливість, вона потрібна усім нам у нашому житті. І тоді життя буде життям, а не тлінням, якимось животінням, а буде дійсно життя у цьому світі. І от мені дуже сьогоднішнє Євангеліє нагадало, щойно підходив до причастя маленький хлопчик Богданчик. От цей Бартимей, як ми знаємо ім'я цього сліпонародженого, про якого йдеться у сьогоднішньому Євангелії, був наполегливим. От Богданчик, тато взяв його на руки, а він хотів до мами. І що він зробив? Йому треба було потрапити на руки до мами. Що він робить? Він включає режим сирени і що нічого не поробиш. Тато мусить віддати дитинку мамі, бо він цього хоче. Тому оце те, що ми хочемо, а ми хочемо того, що хоче Бог, щоб у цьому світі була любов, було життя і щоб люди були людьми. Тому просімо Бога і самі робімо усе для того, щоб Господь нам допоміг перемогти цього ворога, і е, е, тоді ми будемо, отримаємо те, що отримав сьогоднішній наш євангельський персонаж. Амінь.